Вітаю, шановна кадрова спільнота! В ефірі з вами Кадрова кава і я її ведуча, шеф-редактор проєктів Кадровик крапка ю а Вікторія Ліпчанська. Сьогодні я взяла для нашої кадрової кави, комусь, можливо, здасться, що дуже-дуже легесеньке запитання. Але я вам хочу нагадати, що Кадрова кава – це проєкт для кадрових та навколо кадрових питань. І нічого просто так для неї не підбираю, будь-які питання, вони мають певний сенс. І так, запитання сьогодні у нас, напевно, дуже просте. Чи надається відпустка по догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку бабусі? Відповідь однозначно надається. Але чому я все ж взяла це питання? Я взяла це питання, тому що до мене за останній день двічі зверталися з запитанням про бабусю, ось цю відпустку без, без, вибачте, відпустку по догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку. А чим обумовлений в тому числі ось такий інтерес до цієї відпустки? Ну, ми знаємо, що більшість е, сьогодні працівників е, перебувають не за своїм місцем проживання, перебування та місцем роботи, да, і тому намагаються використати будь-які інші відпустки, окрім відпустки без збереження заробітної плати, яка надається за угодою сторін. Да, тобто намагаються використати відпустки, які надаються в обов'язковому порядку. І, звісно, виникають дуже багато з цього приводу питань. І те питання, про яке я сьогодні хотіла з вами поговорити, воно полягає не тільки в цій відпустці, а воно полягає в навколокадрових проблемах. Чому так? Тому що такої бабусі відмовили в наданні цієї відпустки по догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку, незважаючи на те, що в неї були всі належні документи для оформлення такої відпустки, але роботодавець вирішив відмовити. І найбільше, що мене, мене ось в цій ситуації бентежить, це підстава, на якій роботодавець відмовляє. Роботодавець відмовляє на підставі того, що така відпустка бабусі більше не надається, вона не передбачена законодавством про працю. Вибачте мене, ну якщо відмовляти, і якщо ви відмовляєте, і ваші кадровики відмовляють, да, тобто кадровик разом з роботодавцем відмовляють, так ви хоча б обґрунтування подивіться в законодавстві. Тому давайте розберемо ось саме цей приклад відпустки і таку відмову.
Ця відпустка передбачена частиною, ну, взагалі вона передбачена статтею вісімнадцятою. Якщо говорити про категорію, таку категорію, як баба дитини, то вона передбачена для цієї категорії частиною третьої статті вісімнадцятої Закону України про відпустки. І відповідно до цієї частини, до цієї норми, така відпустка, окрім того, що вона може надаватися мамі або тату дитини, вона надається бабі, діду, іншому родичу, який фактично здійснює догляд за дитиною, а також, також вона надається усиновителям, опікунам, піклувальникам, прийомним батькам, батькам-вихователям і може бути використана повністю, да, тобто від моменту закінчення відпустки по вагітності та пологам відповідної, да, відповідної мами і до досягнення такої дитини трирічного віку. І ніяких змін за останній рік в цю е, статтю, в цю частину статті вісімнадцятої не вносило і не позбавлено було бабу дитини або діда дитини, або інших родичів, або тих, кого я перерахувала, пере-, було, не було позбавлено такого права на відпустку. Да, щодо е, порядку надання такої відпустки, то не завадило б роботодавцям і кадровикам подивитися на частину четверту статті двадцятої Закону України про відпустки, де говориться, що підставою для надання відпустки тим особам, які перелічені в частині третій статті вісімнадцятій, е, да, для того, щоб отримати таку відпустку, треба надати довідку з місця роботи одного з батьків такої дитини про те, що цей батько або мати вийшли на роботу до закінчення терміну такої відпустки. Да? Тобто вони фактично цю відпустку не використовують. Да? Тобто відпустка, як і була раніше, вона так і є, надається вона тим самим категоріям осіб і, відповідно, може використовуватися, якщо виконані умови щодо надання такої відпустки. Да? Тобто є підтвердження, довідка, що батьки таку відпустку не використовують. Да? Тому дивіться, ось та ситуація, яка склалася у нашого клієнта, у нашого заявника, вона є незаконною. І ви порушуєте такому працівнику право на таку відпустку. Звісно, так робити не можна. Проте на сьогоднішній день ось з цими відпустками по догляду за дитиною до досягнення трирічного віку виникає дуже багато питань у зв'язку з тим, що можуть особи перебувати за кордоном, да, можуть вони взагалі бути батьки дитини і дитина не громадянином України і, і перебувати за кордоном, да, можуть бути і такі ситуації. Там же треба вирішувати питання більш глибше і більше, ну, скажімо так, давати більше юридичних обґрунтувань, мають в такому, в такому випадку баба або дід право на таку відпустку чи не мають. Коли ми говоримо про класичну ситуацію, да, всі є громадянами України, всі працюють в Україні, не відп-, не використовують відпустку і надають відповідні документи, то навіть поглиблено вивчати ситуацію цю не потрібно. Що стосується громадян не України, то в нас в журналі Кадровик крапка ю а незабаром буде дуже, напевно, цікавий кейс, чи можна надати бабі відпустку, якщо дитина народилася не в Україні, мешкає не в Україні, так само, як і батьки такої дитини, а баба є працівником і, відповідно, громадянином України. Тому слідкуйте за нашими публікаціями, статтями, в тому числі в нашому живому журналі, а всіх, кого цікавить права, обов'язки та вирішення кадрових ситуацій з працівниками, які мають дітей, да, ви можете додатково пройти відповідний курс в відеозапису, який в нас є, де ми всі ці ситуації розбираємо. Не порушуйте законодавство про працю, не порушуйте прав своїх працівників, читайте уважно законодавство, і не тільки уважно, а ще й буквально. І зустрінемося на цьому тижні на кадровій каві.